Так, друзі, всім привіт! Сьогодні буде продовження кар'єри за Шахтар Донецьк. Сьогодні ми розпочнемо новий сезон. Сьогодні у нас буде купа трансферів. Ми зробили таке повернення, що просто пуф. І дізнаємось, звісно, чи бере участь Шахтар в Єврокубках, чи ні. А якщо так, чи вони туди взагалі пройдуть. Багато питань. І всі відповіді ви побачите, звісно, в цьому відео. Тому бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. І, звісно ж, не забувайте підписатися на мій канал, підтримати відео з лайком, коментарем, а ми розпочинаємо. Що ж, випуск у нас починається прямо зразу з трансферів, з цього всього. Ну, спочатку ми подивимося, хто нам тут приїхав в наших скаутах. В скаутах приїхало, як завжди, очко. Так, це було в останній раз, що вони туди поїхали. Хорошо, тут вообще щось по Голландії, я в шоці, блін, просто. Що таке? Типа, ну що це за приколи такі, а? Ну, Сербія. О, це цікаво, один серб цікавий був. Ну, і що, тільки один буде? Ні, ще один, дивіться, Юріч якийсь. Блін, два серба таких, що привезли. Ніхера собі, чи що? Воно ж п'ятнадцять років, його, тердир. Томіч цей так. Це Томіч, це, це, це ж він був, да? Центрбек який, да? Давайте його беремо і в оренду, якщо що. Цей чи Юріч. Блядь, і давайте його також беремо в оренду зараз. Так, знаєте, що я там ще бачив? Що нам дуже багато прислали пропозицій. Дивіться, ну я там багато кого і виставив на трансферний ринок, тому що нам треба вже все-таки міняти команду. От в оренду, дивіться. Давайте тільки, тільки просто оренда. Так, от Педріні я виставив на трансфер. п'ять триста. Давайте все-таки будемо міняти команду. Моліну також я на трансфер виставив. Хоч якісь бабки. Так, оце в нас шорт-ліст. Так, ого, Ярмолюк уже там. Зінченко в Вулверхемптоні. Ага. Я оце відправив скаутів подивитися оцих гравців. Оцих гравців я зараз хотів би підписати. Це раз, два, три, чотири, п'ять. Цікаво, що нам там по цінах буде, але що зробиш? Перший гравець у нас іде. Це хто? Це Пузанков. Плюс бабки, плюс бабки, нам ще кожна копійка важлива.
Um, you're facing the wrong way, sir.
Педріньо також іде. О. Так, ще цих не... Скільки ще? п'ять днів, чотири, шість днів, йо-моє. Так, а хто тут ще? Бондаренко хоче, дивіться як. Ніхера собі, та ні, ну, Бондаренко не йде. Так, Цуканов. На рік оренда. Погнав. Моліна це прийнято. На рік погнав. На рік погнав. Так, ні, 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 це просто оренда. Там повинен бути непоганий такий цей. О, залям. О, вообще бомба. Е, Ліма, ні. От Зубкова я також хочу продати. вісім чотириста в Турцію, будь ласка. Так, і тут перший матч проти Крістал Пелес. Ну, ми не будемо грати цей турнір, тому що, ну, нащо воно нам нам? Ну, нуль два, два, нормально. Так, нам потрібно дождатися отих шість днів. Тут уже дивіться, Моліна йде в мотор. Люблін. До речі, будемо спостерігати, як розвиваються наші гравці. Ще, ще, Зубков, це Зубков іде чи ні? А, ні. Це в оренду все на все.
Я думав, теж Зубков свалює. А, і Зубков також за вісім. О, це плюс бабки. Я сподіваюся, нам вистачить і на опорника якогось такого перспективного, і на правого півзахисника. Степану на дванадцять місяців. Давай, пацан, щоб повернувся сімдесят був. Так, матч з Ленсом. Також симуляція, давай. один два. Траоре ВК. Так, це в оренду. Да, це оренда. Фернандес, давай, щоб сімдесят плюс повернувся. Так, і що в нас по трансферах? Що нам там пропонують? О, знову Бондаренка. Та ну ні, він там не буде просто грати, ну куди там. Бушвіашвілі хочу, да, хочу продати. Давай, іди Бондаренка. Ні, Бондаренка ми не продаємо. Ми продамо Судакова, якщо там буде пропозиція більше ста мільйонів. Так, що тут у нас? Ага, Трінкао вже коштує, добрий день, тридцять шість мільйонів. Так, скільки коштує Морейра? От Морейра коштує небагато. І він буде розвиватись. На лівий фланг також можна цього взяти. Дивіться, у нас буде три плюс п'ятнадцять. І от сам страйкер. Ну от Морейру, Морейру ми забираємо. А, він в оренді, в іншому клубі. Ух ти, йо-моє, це ж він виросте там у цьому. А цей також в оренді чи ні? Так, подожди, скільки там чотири, них десять. Давайте поговоримо. десять дев'ятсот я не готовий платити. У нас тридцять один мільйон. Давайте шість ми дамо. Йо-моє, ще й багато дав. Ну, так, тепер з самим гравцем. На лівий фланг його, якщо що. п'ять років, так ти що, без питань. Тільки без всяких оцих та-та-та. Без сукін. тринадцята би зарплата була, але якщо двадцять, без ніяких бонусів. Що ти скажеш? Опа, все, чітко, перший трансфер є в цьому сезоні. Хорошо. От такого опорника, дивіться, можна підписати, і він буде розвиватися просто неймовірно, начебто там чотириста сімдесят п'ять тисяч, йо-моє. Будемо його награвати, будемо його розвивати, капець. Поставимо йому ротацію, щоб він не базарив там часто. Бо вдруг він не зайде нам. п'ять триста, давайте піддамо десять. І йди ти в дупу. Ми сьогодні щедрі. Ну, звісно, ти щасливий, ну ти що? Так, кого нам би ще? Ну, от Морейру хотілося би так. Саліх якийсь, Салах, типа, дивіться, йо-моє. Зараз ми тут понаходимо собі, ти що? О, Сіді Сане, це ж брат цього Сане, да? Можливо, подивимося на нього також. І Лаба. Дивіться, скільки молодих гравців є тут. Таких, щоб на перспективу і продати. Це Олівейра. дев'ять днів потрібно, да? Йо-моє, дев'ять днів потрібно. Я сподіваюся, їх за дев'ять днів ніхто не купить. А у нас зараз через два дні гра проти Реал Сосьєдада. Так, і що тут проти Реалу Сосьєдада ми нуль три всасуємо? Хорошо, нам Єврокубки не взяти. Так, через шість днів у нас вже початок чемпіонату. А у нас стільки трансфери на вихід шурують, що дурні. Так, скільки у нас тут хочуть купити всіх? Так, цього в оренду, давай, іди. Різника хочуть за п'ятнадцять лямів купити в Брентфорд. Оце прикол.
Дивіться, як Бондаренка хочуть взяти. Я в шоці. О, Пінто йде все в оренду, це дуже добре. Я сподіваюся, що він повернеться гарним таким рейтингом. Тут уже починається чемпіонат, але я дуже хочу подивитися. Так, ці хух, ой-ой-ой, то тут рейтинги у вас, хлопці. шістдесят три, шістдесят вісім. Оце шістдесят сім, оце, в принципі, ну, це шістдесят п'ять. Також можна їх, типу, взяти, трошки розвинути. шістдесят один, то, в принципі, я це. шістдесят п'ять, те, що практикали, то да. А цей, в принципі, то таке. Це лям вісімсот, цей коштує вже. Ну, слухай, давай, йдеш. Все, супер, молодець. Так, ну це не для ротації. Нам потрібно в основу хтось на правий фланг. Гомеса хоче, а як, стану ні, ну куди. Ой-ой-ой, Демченка нашого хочу. Ага, так подождіть, у нас, в принципі, там є ці гравці, які можуть зіграти на правому фланзі. Але, блін, охота за Бондаренком, я в шоці. Так, ну що ж, у нас перший матч проти Мотору. Ну, такий склад, в принципі, з нових це Демченко тут, Бондаренко, що появляється, тому що у нас Степаненко завершив кар'єру. Будемо пробувати молодняк, да? Ну, так, в принципі, нічого не міняється, да? Там будемо дивитися по ходу сезону, якщо ми ще й потрапили в Єврокубки, то... Ну що ж, перший, перший матч в новому сезоні. До речі, тут також Вегу поставив на продаж. Подивимося, що з цього вийде. Блядь, ти що, чумидло? Бля, це біса, що просто більшу частину чемпіонату ти граєш в дощі. Ми що, граємо в Польщі чи в Англії оце, а? Скажіть мені, будь ласка. Давай, давай, давай. Давай, давай, ну ти ж, блядь, швидший. Курва, да сюди його нарешті продавив. Хорош, Сікано, це от тебе я такого жду. Нарешті ж. Продавив все-таки з лівої. Ну він має, блін, їх продавлювати. Який в них там рейтинг, блядь? п'ятдесят? А як ти? Та ну як ви? Ну ви що, знущаєтесь, алло? Куди? Фу. Ти що робиш? Хорошо, Зубков. Ой, кажу, Зубков. Зубкова вже нема, Судаков, ти. Що ти робиш, скот? Матвієнич. Слава Богу, що ми. Так, замінили ми Судакова і Сікана, тому що пацани щось фізично не дуже готові. Я не знаю, звісно, як ми зараз будемо продовжувати матч без них, але якось будемо. Да-да-да, да. Да як, ну, курва? Це мав бути гол. Траоре, ну ти шо? Фу. нуль один перший тур за Шахтарем. Ну це дупа. Це дуже важко в таку погоду грати. Томіч в оренду, Невертон. На два роки в оренду. Ну, давай, можливо, ти все-таки цей. Так, Фесюна хочу забрати. Та ну ні, це пацан на кубки. Так, а кого можна придбати, блядь, бля? Ібрагімович якийсь, дивіться, ніхера собі. Ну давайте подивимося за цим Ібрагімовичем. одинадцять місяців ще цей контракт, Єремій якийсь. Будемо дивитися, будемо дивитися, спостерігати, що там до чого. Нам потрібно Еремен.
Гнабрі, можливо, якось одинадцять місяців там закінчиться контракт. О, Лерой Сане, можливо, з братом їх цей воз'єднати. Це взагалі його брат чи ні, я не знаю. Це я просто так ляпнув. Так, наступний у нас матч проти Ягеллонії. Тут у нас по складу, ну, більш-менш. Так, ну що ж, другий тур Ягеллонія, ну потрібно все виносити тут. Тут начебто вже сонечко. Як вони так далеко виходять? Що це за прикол такий, а? Хорошо. Дуже добре. Сікан. Блядь, я! Сікан, ну ти на приколі, алло, ну таке потрібно забивати на початку чемпіоната, ще тим паче. Матвіянич. Курва. Та ну ні. Сайда не було? Було. Молодець. Блядь. Блядь, той не біжить, той не приймає, я не знаю. Хорошо, ну молодець він, слухайте. Ось це наш молоденький. Ой-ой-ой, блядь, а це пас нахуй. Ну що це таке? Хорошо. Роман, давай. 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 Ну, ебать, нуль один, хорошо. Ну, нарешті, ну заслужили ще тоді, коли Сікан бив по воротах, він мав забивати. Ну, блядь. Да-да-да. Да-да-да-да, розіграли нуль два, хорошо, Сікан. Ну, мав забивати раніше, але добре, що взагалі забив. нуль два перемога в гостях на виїзді, вообще супер. Тут ще тільки обратно, тільки йдуть гравці. На Евертон на два роки. Я сподіваюся, він повернеться там сімдесят якийсь п'ятий мінімум. Тільки зараз замітив, що шкала, тобто тренера, взагалі це капець, відновилась хоча б трішки. Так, що тут у нас пропонують? Так, дев'ять-десять днів ще, ё-моё. Келсі йде на рік в Галатасарай, я сподіваюся, там буде сімдесят плюс рейтинг вже. Так, у нас знову куча, нарешті у нас Вегу хочуть купити, але Дуарте тут хоче в оренду в Лос-Анджелес. Ну давай, якщо просто в оренду, то так, Ласк на рік. Давай. Азарова продати ще. Ні-ні-ні. Давайте поговоримо. Скільки там можна? двадцять три. Давайте хоча б двадцять два спробуємо взяти за нього. двадцять два. Хорошо, все, бомба. двадцять два ляма. Нормально. Тобіас ні. Бондаренич, Аль-Хіляль, ти що, гроші вже хоч заробляти? Ні-ні-ні, стій, стій, дорогенький. Так, якщо його продамо там, за двадцять два, да, то у нас, ну, сорок п'ятдесят, ну хай там сорок з чим-то лямів буде, і можна когось купити хорошого на лівий фланг. А тим часом матч проти Корони, вона сімнадцяте місце, три один Сікан, Вега і Траоре. Хорошо, таке все-таки працює. Але я ще не подивився, чи цей, чи в нас є ці Єврокубки. Так, він, він іде, він іде. Він, по-моєму, йде, да.
двадцять два мільйони. Так, хорошо. Що у нас по турнірній табличці? Ну, як завжди, Динамо Київ на першій сходинці, Шахтар Донецьк на другій. Але що ми, що вони йдемо без втрат. Це добре. Так, цей сімдесят один, але сімдесят один пейс на фланг — це таке собі. Чекаємо ще один-два дні і будуть ще. шістдесят два, за сорок дев'ять можна купити, та ну ви що. Це весь бюджет. До речі, який там бюджет? сорок сім взагалі. Так, приїхали скаути, йо-моє, що це таке? Так, з Грузії. Так, так, з Грузії квіч ніяких немає, да? Жаль. Так, що в нас з Австралії? Якийсь новий кюл приїхав? Ні, приїхали взагалі якісь, взагалі якісь, ти що, ноунейми, я в шоці. Так, але Україна. Що привезла нам Україна? Так, Мельники, Мельничуки взагалі, коли, блядь, не підписала на взагалі нікого. Та я в шоці. О, якщо, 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 якщо ми підемо по А П Л, взагалі стоять. Мудрик за тридцять лямів. Да, Мудрик, от, от кого ми повертаємо. Що ви скажете на це? Але зарплата в нього, йо-моє, на п'ять років, Михайло. На три, ти що? Так, вісімдесят. Давай дамо тобі п'ятдесят, і якщо лям цього, лям підписного бонусу. Хорошо. Бо ну я нафіг вісімдесят, ти що, дурний? Він повертається. І я сподіваюся, він нам дуже допоможе, тому що, ну, це капець. двадцять дев'ять і чотири ляма, йо-моє. Так, а ось і цей хлопчик. чотири сім мільйона за Іракунда. Ой-ой-ой, плейстайли які, біжить просто неймовірно. Я його хочу. Я його хочу підписати. Давайте за п'ять. За такого не жалко буде і п'ять. Все, супер. Хорошо, на триста тисяч переплатили від риночної. То таке. Серж Гнабрі дуже дорого, але цей буде бігти, що дурний. Ротаційний, та вообще без питань, ти що? п'ять років, та йди ж ти сюди, маленький, я тебе так чекав, ніяких цих. двадцять два, давай. Да, все, хорошо. Все, ми повністю оновили фланги собі. І оновили так нехера собі. Так, за три п'ять можна було взяти, але то таке. Так, дивіться, тут ще Ібрагімович який, да, там, ага, ну, то таке вже. Так, склад, склад. Так, Демченко, він у нас тут буде виходити на заміну. На заміну він буде, так, так сюди. І Іракунда, от туди його. Та ти шо, та ти шо, це склад тепер у нас, йо-моє. Так, ну добре, у нас матч проти Погоні. Ну цей матч, я думаю, що ми зіграємо. Давайте подивимося турнірну таблицю, як вони там йдуть. Погонь. нуль перемог, два бали в них в цьому, в активі. Але добре, добре. А як подивитися, щоб, чи ми беремо участь, ну, М, Тут понятно? Ліга Чемпіонів. Динамо Київ грає кваліфікацію, да? Так. Шахтар Донецьк буде грати кваліфікацію в цей, в Лігу Європи. І ми граємо з Абердіном. У, оце хорошо. А коли це буде? А це вже буде після цього матчу. Ні, давайте цей матч ми зараз розрахунок, а наступні два матчі там будуть у які. І я сподіваюся, зараз ми тут нормально накидаємо, ні? нуль два. Мудрик, Мудрик, дебютний гол. Красень. Просто молодець. Ось воно, ось воно оформлення. Опять щось, що, що, що хочуть. Дуарте, йди в оренду. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Так, Демченко, за Демченка дивіться вже, як хочуть, а? Ні-ні-ні. Так, ви граємо на виїзді ще, слухайте, йо-моє. П С Ж хоче Дуарте? Ой-ой-ой, та ні-ні-ні. Але дивіться, це дуже гарний знак, що він ніхера собі гравець який. А, він. Кваліфікаційний раунд. Уху-ху. Так, конференцію зробити. Підтримати морально своїх гравців. Судаков, давай, маленький. Бондаренич, давайте, пацани, вам в центрі поля, це ви сьогодні просто все. Так, ну що ж, що в нас тут по складу? Ой-ой-ой, я по складу не дуже то свіжо. Так, Сікана буде треба замінити. Ну що ж, поїхали. Кваліфікація до Ліги Чемпіонів. Дуже важливий матч. Гра на виїзді. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой, перший, перший крок, блядь. І... Сікан, ти що, дурак? Так, Мудрик. Хорош. <clears throat> Гарно дає. Ой, гарно. І Сікан ший, ший, хорошо, нуль один, сюди його. Тихенько. Виходимо вперед. Супер. Це воно. Отак в Лігі Європи і потрібно грати. Хорош Сікан тут витягнув паузу. І туди ж ти його. Ой, як добре. Мудрик також, блядь, після першого тайму буде замін багато. А їбать, що ти в нього вдарився? Ти що? А ну їбать. Ну забери там і все вже. Перший матч потрібно закривати з дуже з комфортним таким результатом для нас, щоб там вийшов Фесюн і так далі, пацани такі. Ой, який пас! І Морой! Ой, як! Це міг бути дуже крутий дебютний гол. Йо! Як він не забиває. Але добре, добре, подача ще з кутового буде Судаков. Навіс. Курва. Хорошо, Демчик. І тут ще раз. Ух ти! Да, да, курва, ні. Та, блядь, оцей дощ мене він бісить просто, м'яч тормози просто, так.
Да-да-да. Да-да-да, команд. Да-да-да. І зразу, ой-ой-ой, я думаю, залетає, і далі летить. нуль один перемога в першому матчі кваліфікації до Ліги Європи. Молодці команда. Так, проти Ракова. Ми на другій сходинці, Раков чотирнадцята, і ми, да, з Динамо Київ єдині, єдині команди, які ще не програвали. Раков один матч виграли, три програли. Потрібно їх бити. Але з нашим складом, я думаю, це не буде дуже легко. Вообще срак. Друзі, вийдемо на Раков з таким от складом, Бондаренко з Судаковим на тайм буквально. Бля, буде важко виграти. Це буде неймовірно важко. Ось тобі будуть кубки, блін, усі. Потрібна така ротація складу і рівноцінна, блін. Тому що ще кубок, це ще кубок Польщі не розпочався, а ми вже в такий задницю таку влізли. Да, команд. Та курва! Як він, блядь, в останній момент, блядь, сука, в оце може... <clears throat> Офсайда не було, да? Ні. Як він мимо дав? Боже мій. Оце нас пробачили, пацани, надо срочно забивати. Хорош, хорош. Ну. І Гомес. Коли сюди, один нуль, сюди, оце вийшов на заміну. Оце воно. Тренерська заміна була. О, хорош, Мару. О. Боже, як вчасно, як вчасно. О, туди два нуль все-таки спокійно. Хорошо розкатали. Ти, ти, ти добиваєш, ти щас ще в кабінет як даси. Коротше, я дуже довольний, тому що нас будуть мати ігрову практику всі гравці. Хорошо, два нуль. два нуль вдома, впевнено перемагаємо. Три дня і гра знову за Лігу Європи у нас буде. Так, а тепер матч буде вдома. Знову у нас трішки... Ну, Бондаренко, Бондаренко один такий ще дуже. Слухайте, випустимо цього хлопчика, будемо його, да, пробувати. Ну що, у нас матч відповіді. Дуже важливий, до речі. Ну, і ми хоча б і ведемо один нуль, але ж це ще нічого не значить. Дивіться, за Судаковим будуть сьогодні наблюдати. Вже давно пора, в нього там трансфер на... Скільки там вартість? шістдесят сім чи щось таке, я дивився, ніхера собі. Такий трансфер може бути, що... Ну, там можемо і Мудрика, типу, якщо розвиватиметься близько, то продати так непогано.
І Мудрик. Мудрик удар! Хорошо, як ай-яй-яй, як він в такому стилі, якщо ви пам'ятаєте, він в такому стилі забивав Селтіку. Тільки в Лігі Чемпіонів. Ух, там запригнув Матвієнко. Але нуль нуль ідемо, це нам на користь, до речі, нуль нуль цей. Так, ненавиджу оці нуль нуль і ненавиджу оце один нуль. Навіть по сумі двох матчів наш, наш, наш красень, реф красень просто. Так, тримаємо, тримаємо їх в центрі поля. До, до ворот не даємо. Ой, хорош. Траорешка. Блядь, як ти так? Так, одну хвилину. Одну хвилину. Хорошо, хорошо, ми проходимо далі. Але цікаво, чи цей, чи в груповий етап, чи буде ще одна стадія кваліфікації. Знову через два дні у нас матч чемпіонату, але проти останньої команди, яка взагалі не здобула балів, я так розумію. Да? У нас Динамо все чітко. І да, Легія Варшава нуль перемог за п'ять турів. До речі, до речі, я хотів би глянути, що там все ж таке. Що там Динамо в кваліфікації? три два виходить далі по пенальті проти Зальцбурга. Ніхера собі там Динамо, слухайте. Так, ну тут трішки у нас щось по складу не дуже. Траоре можна поміняти на... А так, в принципі, хай пограють, не? Ну і остання команда чемпіонату, що там два три, єлі-єлі Судаков на вісімдесят четвертій. Йо-майо. Але саме головне, що перемога, слухайте. Саме головне перемога. І Динамо нуль грало. Останні десять годин трансферів. Дивіться, Люка Діньо взагалі за понти взяли. Лісо якийсь переходив в Барселону. Мілітао за сто дванадцять мільйонів переходить в Манчестер Сіті з Реалу. Мане за двадцять переходить в Тоттенгем. Ніхера собі там ціни. Я думаю, там ціни на гравців ніхера собі які. Але я думаю, ніхто не переплюне Мілітао. Ну, Кунде вісімдесят дев'ять мільйонів іде в Байер. Ну, це таке. Ернандес, Ньюкасл за сімдесят шість мільйонів фунтів, ніхера собі. Оце трансферне вікно, слухайте, оце команди там підсилюються. Не хотів би я потрапити зараз в Лігу Єв-, Чемпіонів і Ньюкасл. А можливо, Ньюкасл взагалі грає в Лігі цієї, Ліги Європи, і добрий день буде. Так, друзі, там пройшло жеребкування, і зараз я хочу його десь зн-, знайти. Ось матчі Ліги Європи. Ой-ой-ой, Селтік вдома, Бешикташ на виїзді, Аякс вдома, Хофенхайм на виїзді, на виїзді Тоттенхем. І що це за команда якась, не знаю, Серветта якась вдома. Це Стяуа, напевно, так, на виїзді і Ліон вдома. Ніхера собі, ну, у нас команди дуже важкі будуть. Так, і що тут час? А ми все одно на другій сходинці, да? Да. Динамо Київ все-таки виграло. Ми граємо з ким? З Пястом. Пяст на якій сходинці? На тринадцятій. Там не дуже в них так. І в нас всі, в принципі, все чітко.
Мудрик вісімдесятого рейтингу, два нуль, Педро Ліма, Бондар. Захисники забивали в цьому матчі. Так, ну що ж, ми так само знаходимося на другому місці, але дивіться, в нас буде шанс вийти на першу сходинку. Динамо Київ зіграло все-таки в нічию. А ми будемо грати з, з, з Загреб в наступному випуску вже. Зараз ми подивимося, як наші там гравці. Бомбардири. Хто тут є з нашої команди? Є Сікан, три голи за шість матчів. Понятно. Тут Брагару, Булеца по сім, по шість голів, йо-моє. По асистах. Ну, Бондаренко на першій сходинці, одноосібний лідер, чотири асисти. Судаков три асисти. Сікан два асисти. По сухих матчах Дмитро Різник на чистій першій сходинці п'ять матчів семи турів. Молодець. Може буде ще шостий. Ну, а в наступному випуску ми вже розпочнемо, я думаю, і Лігу Європи, і, звісно ж, продовжимо чемпіонат Польщі. Тобто, друзі, якщо вам подобається така кар'єра, випуски, хотіли б бачити їх частіше, то ставте лайк, пишіть коментарі, а ми з вами скоро зовсім зустрінемось. На все добре, бережіть себе.